Вони зустріли початок війни іще підлітками у дві тисячі чотирнадцятому, а в повномасштабно стали на захист країни. Двоє жителів Донеччини тепер артилеристи і боронять Україну у п'ятдесят дев'ятій бригаді імені Якова Гандзюка. Як вони відбивають атаки ворога на Авдіївському напрямку і що відчувають, коли доводиться стріляти в бік рідного міста? Дивіться у репортажі спеціальної кореспондентки Т С Н Юлії Кирієнко.
Там гармата сто п'ятдесят два міліметри, зараз трохи насипле в бік ворогів. Працювати треба швидко, бо погода ясна і можна потрапити під обстріл ще й ворожих дронів.
Це працює причіпна гармата Д двадцять.
Гармата!
Хлопці швидко її перезаряджають і працюють по подавленню ворожої артилерії. Простою мовою цілять по такій же гарматі росіян, яка стріляє по нашій піхоті.
Давай по готовності!
Снаряд, який щойно вилетів з гармати, спочатку шипить, а потім запускає свій реактивний двигун. Він летить за десятки кілометрів. У цей же час бійцям команда терміново в укриття. Десь зафіксували ворожий дрон. На такому ясному небі їх просто рій, кажуть воїни.
В укриття.
Артилерійський розрахунок швидко забігає у бліндаж. Гармату встигли замаскувати, тож сподіваються, на цей раз лишаться непоміченими. Хлопці готують нам чай і розповідають, чому змушені постійно змінювати позиції.
За три дні поміняли три позиції, тобі ж переїзди. Почали, наш противник почав активно працювати по нас. От. Але нам повезло, ми були саме в укритті, коли почули такі дебелі приходи. От. Вже коли все стихло, вийшли, побачили приходи біля самої гармати.
Росіяни не влучили, гармата стріляє і досі, але хлопці за такої ясної погоди з укриття виходять лише для пострілів, аби прикрити піхоту. Звідки за таких умов у них торт?
Так ти будеш?
Кажуть, встигли на світанку заскочити у найближчий магазин. Як непомітно дістатися до нього, допоміг Андрій. Він місцевий, родом з Авдіївки. двадцятитрирічний хлопець на позиціях поряд з домом, куди потрапити може лише снарядом, випущеним з гармати.
Ну як люди відносяться до того, що в них більше нема хати? У мене нема. У мене зараз міста нема.
Він за посмішкою намагається приховати біль, бо дотепер не знає, де його рідний дід і тітка.
Те бомбосховище, в якому вони перебували на той час, в нього фабом попало. Я не знаю, живі чи вони чи ні. Я з ними не маю зв'язку. Досі не знаю, що з ними там. Де.
Якою він запам'ятав свою Авдіївку, від цього питання у молодого солдата нагортаються сльози на очі.
Воно весь час навіть ввечері було красочне, по весні Як тільки розпускалися дерева, то там було взагалі прекрасне місто. На Дому культури весь час то ялинки прикрашали на Новий рік, концерти, на Дні металурга.
Цей окоп, у якому ми пересиджуємо проліт ворожого дрона, об'єднав двох жителів Донеччини. Герман родом з Краматорська. Ще підлітком у дві тисячі чотирнадцятому бачив, як місто окупували і звільняли. Незадовго до повномасштабного він працював у Ріо Піца, куди торік окупанти поцілили ракетою та вбили його колег та друзів. Через війну чоловік вже два роки не бачить дитину, але радий, що сім'я далеко від цих обстрілів.
Жили, жили, не тужили, а тут ого.
Жили собі, не тужили, а тут отаке.
Сказать просто то, что злой, но это ничего не сказать.
Сказати просто, що я злий, це нічого не сказати, коли ти свою дитину не бачиш стільки.
Ну, как ты своего ребенка не видишь сколько. Я-то у себя дома, но как, типа, сосед пришел соседа убивать.
Я то в себе вдома, а сусід прийшов вбивати сусіда, не просто, а вбивати. Це ж ненормально.
Не просто убивать, но это же ненормально.
Коли Росія вдерлась в Україну, ці хлопці були неповнолітніми і всі ці роки жили на своїй Донеччині, за яку тепер воюють. Бо не хочуть пробачати ворогу те, що він зробив ще далеких десять років тому, а ще більше те, що коїть зараз.
Ким я буду, якщо я не буду захищати свій дім?
Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.